Доброго дня, місто Мукачево, Закарпатська агенція нерухомості Buy house. І тут у нас є в продажу цікавий комерційний об'єкт. Це огороджена територія на вулиці з дуже жвавим автомобільним трафіком. На задньому плані ви бачите, це вулиця автомобілістів. У нас тут є ось такий трафік автомобільний і велосипедний. Це у нас огороджена територія, є сторожка, є будівля з офісними приміщеннями на чотири офіси та технічними приміщеннями. Є ось такий ангар і вимощена плитами територія. Це підійде під логістичну базу, під ремонтну майстерську А З С. До речі, в ангарі, який ви бачите на відео, там у нас є кран, балка, є яма для огляду автомобілів.
Тут у нас є чотири кабінети, санвузли, технічні приміщення. Зараз кого цікавить, покажу вам його зсередини. Другий поверх. Перший поверх у нас ось такий кабінетик, один. На другому поверсі все симетрично. Тут у нас підсобне приміщення, тут ще одне підсобне приміщення і ще один кабінет. Бачимо територію, балкончик. Ось такий кабінетик. І ось територія знову. Тут підсобне приміщення і тут ще один закритий кабінет.
Кого цікавить такий об'єкт в місті Мукачево, звертайтесь нуль дев'яносто п'ять двадцять п'ять один два три чотири п'ять.